Сьогодні поговоримо про методи захисту від Т Ц К та С П. Якщо ви ходите по вулиці, перше, не ходіть самі. Ходіть організованою групою осіб. Більше ніж ста людей. Супроводжуйте один одного до роботи, навчання і так далі. Якщо ви студент або ні. Якщо до вас до вулиці, на вулиці в цілому, пристає Т Ц К та С П, і ви не можете пояснити своїх прав і свобод, то ви можете, згідно К П К України, провести громадське затримання поліцейських та представників Т Ц К та С П. Так, саме так, ви можете провести громадське затримання цих осіб. Не бійтеся, скручуйте їх і все. І хай вони там, як кабанчики, лежать на асфальті. Та йдіть собі далі. І їм перекажіть, будете ще ловити, перекажіть своєму начальству, будете ще ловити людей, ми вас так усіх будемо скручувати, як ви скручуєте нас. Практичні юридичні безкоштовні поради. Ще яка велика помилка. Під час мобілізації, так званої, під час мобілізації не відчиняти двері комунальникам. Взагалі, жодних дверей комунальникам не відчиняти. Якщо ви пишете запити, будь ласка, якщо ви пишете запити до органів влади, слухайте уважно. Не вказуйте своє по батькові. Це перше. Друге. Не вказуйте свою точну адресу. Вкажіть будь-яку іншу адресу. Навіть якої не існує. Бажано. Щоб не створювати проблем для людей, які живуть за тою, за тією адресою. І все. Саме так потрібно захищатися від Т Ц К та С П. Тому, якщо ви бачите, що когось ловлять на вулиці, то збирайте групи швидкого реагування в чатах, так само в чатах, і виїжджайте на місце події. Затримуйте цих копів та Т Ц К та С П. Дослухайтесь до моїх порад.
Визивайте групу підтримки. Що стосовно незаконної видачі повістки роботодавцем, хочу сказати, він не має на це права. Це кримінальна відповідальність. В цілому це кримінальна відповідальність самоправство і присвоєння владних повноважень. Роботодавець не має права видавати сповіщення або повістки від Т Ц К та С П, бо це перевищення ним службових повноважень, повалення конституційного ладу. Це вже стаття сто дев'ята. От і все. Саме так. Тому можна садити і роботодавця. Що робити, якщо ви так боїтеся, що у вас на роботі будуть видавати повістки? Змінити свій фах, перейти в онлайн, на онлайн роботу. Масово, причому всім. Сьогодні двадцять перше століття. Настав час переходити на онлайн роботу у зв'язку з мобілізацією, якщо ви боїтесь чи не боїтесь і хочете себе захистити від повісток. Якщо ви не можете себе захистити юридичними знаннями. Пам'ятайте, згідно статті дев'яносто другої частини пункт дванадцятий, виконавчі органи влади повинні бути утворені законом. Т Ц К С П не утворено законом, а лише постановою Кабінету міністрів. Тому вони можуть йти гуляти. Це незаконне бандформування, я стверджую. Так же само, що і З С У. Так же само, що і Національна поліція та інші псевдосилові органи. Вони нічим і ніким ніколи не були утворені. Так, саме так. Тому підписуйся, доб'ємо до шести тисяч разом, якщо потрібна тобі юридична допомога. Чи відповідь на запитання, звертайся на електронну пошту, це коштує триста гривень. Якщо потрібна тобі консультація з кримінального права і процесу, це коштує сто — триста доларів, в залежності від складності запитання та ситуації по кримінальним справам. І ще хотів щось дещо сказати. Якщо ви все-таки пройшли комісію Т Ц К та С П і вас визнали, скрутили і визнали придатним, ви можете оскаржити у суді цю комісію. Підказка. Завдяки адвокатам або самому оскаржити рішення і пройти комісію, де вас визнають непридатним. Ви можете оскаржити рішення комісії, не бійтеся. Ви можете оскаржити неправомірне вас зачислення до армії, яка не утворена законом. Вона не утворена за законом. Це бандформування. Саме бандформування. Підписуйся, поширюй відео в тренди Ютубу разом до перемоги. Репости це в пабліках і не тільки, в соціальних мережах, телеграм-каналах.